Добірка дуже епічних і дорогих помилок. Під час запуску ракети виявилася інженерна помилка, через яку довелося запустити процедуру самознищення. Має дуже епічний вигляд. Під час підйому вантажу кріплення не витримало ваги і обірвалося. Добре, що хоч одразу, а не десь на шляху. Вгадай, куди звалиться будівля, коли ти точно все розрахував і зробив для того, щоб тільки не на Білий дім. Який вигляд має одне з найшвидших падінь вартості активу? Важко навіть уявити, скільки потім коштуватиме ремонт для власників яхт.